Друзі, всім привіт! Хочу вам показати невеличку посилочку від нашої мами, яка прийшла до нас з Італії. Все показувати не буду. Покажу вам ось прекрасну таку мисочку. Мисочка-гойдалка. Ну, я це називаю, ні, це не мисочка, це така, скажімо, форма для зберігання фруктів. Подивіться, в формі яблучка, дуже гарна. Я завжди щось таке цікаве хотіла. У нас тут тільки лимон і одне яблучко, треба щось докупити. <clears throat> Ну і тепер по смачненькому, що було. Були ось такі дуже смачні з пісочного тіста такі коржички з джемом. Дуже вони смачні. Всі коржички в порціонній такій, порціонно в окремій упаковочці. Так, далі був сирок, отакий, який діти вже благополучно вчора з'їли, тому що ця посилка прийшла нам вчора, а відео я знімаю сьогодні. Так, значить, дивіться, кава ось така в блакитному кольорі. Я взяла, до прикладу, у нас ось збереглася баночка, я вам дуже нахвалювала цю каву Іллі. Це у нас, я не знаю, що це у нас іде за кава. Макіато, густо, морбіто. Морбідо це, здається, жорсткий, твердий якось. Коротше, ця, мабуть, більш насичена. Ця така, типу, макіато, м'якша, мабуть. Ну, словом, це у нас тут ємність зберігається кава, а це ось новенька запечатана кава. Далі Чіко Доро, кава, про яку я вам казала, <clears throat> дуже смачна, мені сподобалась. Ще у нас є отакий ось тунець в три упаковочки тунця. Дітям желеєчки такі. Потім ось такі цікаві коржички в цукровій пудрі, також, мабуть, пісочне тісто. І вже ось ми їх заморозили. Прийшли два таких набора. Діти їх дуже любили в Італії. Це заморожений сік, такий морозиво льодок. Дуже полюбляють наші діти такі льодочки. Тому була ось така посилочка. І хочу вам показати, що я сьогодні купила, повертаючись додому з роботи. Купила ось такий безалкогольний шейк в Аврорі. 15 гривень він коштує, чомусь так захотілося, взяла два. Один випила по дорозі, такий він газований, смачненький. Потім придивилася, мені потрібна була у ванну ось така якась штукенція, куди б можна було поставити зубні щітки, пасту. Тому що та, що у нас є, вона якось не дуже сильно мені подобається, якась вона незручна. Спробуємо ще цю. 29 гривень така Що це у нас? Підставка. Далі зайшла в АТБ. В АТБ зараз хороша ціна на Аріель аквапудра 48 гривень. І ось купила галу, вже засипала прання. Також аквапудра і 38 гривень вона коштує. Морська свіжість, такий приємний аромат. Ну, Аріель — це Аріель. Далі дітям взяла Jingle Crunch, це такі кульки шоколадні з молочком. І ось такі взяла подушечки. Ну, власне, а ще було в мене морозиво, яке я з'їла. Власне, отакі от, друзі, були покупочки. Тому дякую вам за увагу. Звертайте увагу, там в АТБ різні акції є, <clears throat> є що вибрати. Тому до зустрічі. Дякую. Пока-пока.